Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Швейцарія не приймає участь у е, будь-яких збройних діях вже більше ніж сто років і повністю виражає нейтралітет. Але чому так? Сьогодні я вам розповім. Приємного перегляду! Нейтралітет Швейцарії є одним із головних принципів зовнішньої політики Швейцарії, який проголошує, що Швейцарія не має права брати участь у збройних чи політичних конфліктах між іншими державами. Ця політика є самонав'язною і призначена для забезпечення зовнішньої безпеки та підтримки миру. Швейцарія має найстарішу політику військового нейтралітету у світі. Вона не брала участі у війнах з тих пір, як її нейтралітет було встановлено Паризьким договором тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Хоча європейські держави погодилися на Віденському конгресі у травні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, що Швейцарія має бути нейтральною, остаточна ратифікація була відкладена до тих, поки Наполеон Бонапарт не був переможений. Оскільки деякі сили коаліції можуть вторгнутися у Францію через територію Швейцарії. Країна має історію озброєного нейтралітету, починаючи з часів Реформації. Вона не перебувала у стані міжнародної війни з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року і не входила до Організації Об'єднаних Націй до дві тисячі другого року. Вона проводить активну зовнішню політику і часто бере участь у миротворчих процесах у всьому світі. Всім дякую! Ви були на каналі Scaff T V. Всім бай-бай!